Сьогодні Тарас Бульба. Сподіваюсь, не буде заважати нам тривоги ті безкінечні вечірні. Машин багато, людей багато. Біля входу чомусь стоять. Не розумію, чому. Це просто, просто відпочиваючі. Не пускають. Вірський чогось порвали афішу. І в Могилівську порвали. Що це? Вірський, головне, щоб був Вірський. Таке легендарне шоу, таке круте. Такі танцюристи круті. Обов'язково підемо. Ану, хочу тут біля входу купити квиток, щоб не переплачувати за комісію. Ага, жіночка сидить, зараз куплю. Так, я вже в залі. Людей ще мало, але повинно бути багатенько. Повний зал, тому що влітку не було театру, мабуть, хтось приїжджав, але а це все-таки Тарас Бульба. Це постанова Рачковського. Гарні вистави привозить цей Рачковський театр. Постанови.
Це було важке п'ятнадцяте сторіччя у напівкочовому закутку Європи, коли вся Київська Русь, залишена своїми князями, була спустошена і вщент випалена набігами монгольських хижаків. Коли, втративши все, знову і знову будувала на колишніх згарищах новий свій дім відважна людина і, зважаючи на грізних сусідів, дивилась смерті прямо в очі. Полишивши взагалі думку про те, чи існує страх на світі, коли полум'ям війни охопився здавна мирний слов'янський дух, і народилося козацтво. Широка, розгульна замашка самої української природи. Це було надзвичайне і люте явище сили. Його вибило з людських грудей пекуче полум'я лиха.
Матка Боска, наша опікунко, przebacz mi мої гріхи, даруй mi szczęście macierzyńskie, даруй mi męża, rycerza szlachetnego, który mi będę kochał, który będę gotów poświęcić nawet swoje życie. A ja dla niego oddała б своє życie.
Біжу, біжу!
Дивний козак.
Але щось він зробив з моєю душею, і вона тепер хвилюється і не знаходить собі місця. Дякую, матір Божа, я не думала, що це станеться так швидко.
Пані Ельжбета!
Іду, іду. А втім, багато хто до мене сватався. А от козак, козак перший.
Мадрид горілки понюхати не давав, а? Ну, понюхати. А якщо ви такі розумні, як горілка буде латиною?
Горіліус.
Ну, горіліус так горіліус. Ну, давайте, синки мої, за вас, за волю та за віру.
Я чекатиму.
Стане пред твої ясні очі. Запитаєш ти у мене, які такі подвиги ти вчинив, козаче, щоб я відкрив перед тобою райську браму?
Ти вже доросла, і я можу з тобою говорити досить прямо та відверто. Так от, я прийняв рішення, оскільки настав час видати тебе заміж.
Але тату.
Боже, а намалюй мені на небі обличчя моєї коханої, щоб коли я вночі ляжу спати, руки свої під голову поклавши, міг я лежати та дивитися на неї.
Ей, музика, грай швидше! З мене горілка всьому православному християнству!
Ось бачите, сини мої, Січ, матінка, які пишні постаті тут існують. А скажи мені, козаче, чому б ти кожушка не зняв, бо сонечко палить, жарко дуже.
Не можна!
Чому?
А тому що не можна! У мене вдача вже така. Коли щось із себе скину, обов'язково проп'ю.
Брате мій, радий тебе бачити.
І я радий тебе бачити.
О, бачу, кошулинка Ми обрали велика честь під козацьку.
Є таке.
А таке, друже мій, відбувається, що тепер і церкви не наші.
Як не наш?
Церква в оренді у жидів. І поки ти цю оренду не сплатиш, навіть Пасху посвятити не можна. Як? А ще ксьондзи тепер вільно по Україні на тарантайках їздять. І добре б їздили. Вони замість коней християн запрягають.
Товариство, обрали ви мене кошовим. Тож дозвольте слово сказати. Страшні діла в Україні творяться. Ляхи та жиди забирають наші церкви в оренду, жінок та дітей наших запрягають у свої таратайки, а дівчат наших прямо туркам продають в неволю.
Буду Ярему Вишневецького!
На Єводу!
На Ярему!
На вороги! Нема!
Ти не розумієш. Не стане він за доброго чоловіка. І не буде тому, щоб я стала його дружиною.
Вона дочка ворогів наших. А це означає, що не буде вона тобі вірною дружиною.
Це чого ж не буде?
Вірування вона інші, устрій вона інші, батьки її по-іншому виховали. Розумієш, от пограється вона з тобою, розіб'є твоє серце козаче, і згинеш ти. За думку забрати твій дім. А якщо і зважиться, то під корінь його і весь рід його. Розумієш? Якщо лях не вб'є мене, то я не вб'ю його. Брате, слухай, давай краще щось поїмо. Подивимось, що кашовари на кашоварили, по чарці горілки вип'ємо, ну.
Є сила в Україні, спить вона допоки часу, але як прокинеться, спекотно вам буде.
Добрі люди живуть на цій землі. Шанують Матір Божу і Христа. І якщо ви будете нав'язувати нам свою віру, то ось що ми вам скажемо.
Не будіть лихо, поки воно тихо. Запам'ятайте ці мої слова на все своє життя.
Спекотний йому бій, брате! Стій, я ж те знаю. Ти ж служниця паночки, татарка. Я прийшов допомогти тобі.
Не бачитиму більше ні Запорожжя, ні батька, ні матері, ні церкви своєї Божої, а Україні не бачити найхоробрішого зі своїх дітей.
Батько пам'ятає свого жида. Він тобі розкаже про Андрія, я піду подивлюся, скільки наших живих залишилось.
Ти наших бачив?
Наш?
Ну?
Ну, звичайно, бачив. До речі, пане полковнику, там усі наші. Ізя, Льова, Яша, Йося, а також Жора ще був.
Мене ніц не цікавить твоя жидівська рідня. Ти запорожців бачив?
А я бачив зате пана Андрія.
Він живий. Що з ним? В ямі? Зв'язаний, кажи.
То ну, хто б міг такого легеня зв'язати?
Кажи, зв'язаний?
Та ви що? Ні, ні. Він весь у золоті, і на шибники, і на рукавники, і на плічники. Все у золоті. А кінь? Кінь же у нього сто п'ятдесят червоних. А кінь?
Нащо він вдягнув чуже вбрання?
Я, я хіба сказав, що продав? Ні, він просто перейшов до них, як справжнісінький пан.
Не може такого бути, що ти брешеш, я тебе вб'ю зараз.
У пана єзуїта є донечка, красунечка, такої світ не бачив. Так от заради тієї красунечки він і перейшов до них. О. Каже, якщо ти побачиш батька, брата або товаришів, то ти їм скажи, що батько мені тепер не батько, а брат, не брат, а товариш, не товариш. І я тепер з ними буду заусюди битися.
Якщо це правда, знайди мені Андрія. Приведи його сюди, чуєш? З-під землі дістань, приведи мені.
Що про це скажуть на твоїй батьківщині?
А хто сказав, що це моя батьківщина? Батьківщина – це те, чого бажає душа наша.
Своїх рубати, батька рубати товаришів, продати віру. Та через бабу! Я тебе порубаю, я тебе і вб'ю.
Ой, чий то кінь?
Закрила твої прекрасні очі невблаганна смерть. І зімкнулися твої уста, які ще вчора так пристрасно мене цілували. То я піду за тобою на небо.
Тараса Бульбу, батька Андрія, сина його вбито, а він стояв над його тілом та захищався до останнього.
Ну що, схизмат собака, ось ти і в моїх руках. І заплатиш за все, а насамперед за смерть моєї єдиної дочки.
Це ти сам своїми діями вчинив так, що загинула твоя донечка. А ще два моїх сини і тисячі душ християнських. Шкода, що я так і не вміг відрубати твою собачу голову. А якщо хочеш вбити мене, я з радістю прийму муку за землю мою та за віру.
Замовкни! Досить говорити. Спалити його.
Ти так і не зрозумів, що є в цій землі товариство. Нема більше впуст за товариство. Все ви в нас відібрали. Землю, церкви, віру, навіть мову. Але лишилися ми, маленькі люди, сірі. І в ці часи ми подали один одному руку на товариство. І в інших країнах товариства такого, як тут, немає. Тільки так ми можемо любити нашу Україну не тільки розумом і серцем, а всім тим, що дав нам Господь. Вірю я, що поки є хоч крихта козацтва, хоч крихта любові до своєї батьківщини, процвітатиме моя Україна. Вірую в перемогу вірю в захищати. Вірю в Україну, дайте більше вогню, хоч полум'ю.
Стоїть десь скринька, зараз донатик ще треба положити. Обов'язково. Е, Вистава закінчилася дуже крута, класна, дуже сподобалось. Вообще. Дуже неймовірні враження. А ще ж я хотіла подивитися, що у нас тут. Це якісь старі афіші. Вже нас трошки потемніло, он якісь акушери мимоволі ще. А, вже були. Ось на Вірського треба з- обов'язково сходити. А Тарас Бульба був супер, просто супер. Дуже сподобалося. Всім дякую за увагу. Трошки кинула вам фрагментів вистави. Гарного, приємного перегляду.